Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Підкопала картоплю, це сорт Рів'єра. Ну і підкопала такий не самий гарний кущик, а такі беру засохші вже. То ось можете подивитися на сьогодні один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість картошин, під деякими кущиками п'ять, там чотири, ну десь в середньому так от виходить. Ще підкапувала беларозу, але вона трошки гірша. Це белароза. Також підкапувала такі не дуже вірні кущики, то я вам скажу, що в беларозі трошки гірше. Менше картоплини, меншого розміру. Ну, можливо, що біла, вона, мабуть, рання, а белароза трошки пізніше. Ну, ось такий урожай по картоплі. Ну і покажу стан кущів. Оце Рів'єра. Ось такі вони невеличкі кущики. А ото трошки більші, то вже йде белароза. Ну, великі кущі я не копала в беларозі, копала тільки такі невеличкі. То, ну, такі трошки менше, менше урожай, як у Рів'єрі. З-під одного куща картоплі. Сім кущів, три шістсот.